Геннадій ДУБОВ, політичний оглядач, з нами на прямому зв'язку. Геннадію, добрий ранок. Спасибі, що так рано долучаєтесь.
Добрий ранок.
Давайте поговоримо про цей мирний план. Що це може бути? Це калька з російської, чи це якийсь компілят разом з китайським планом?
Ну, справа в тому, що не існує російського мирного плану. Росія, власне, веде війну і жодних мирних ініціатив, крім як ультимативно відмовитись від території і виконати купу різних інших умов, що може імовірним Стамбулом 2 бути названо, не представляла. Є китайський мирний план, це дійсно так, і там, до речі, його з порогу так не потрібно відкидати, тому що його база, його ядро – це, зокрема, територіальна цілісність. І, власне, він посилається 3 рази на статут Організації Об'єднаних Націй. І Китай не може інакшу позицію займати рівно тому, що в нього є тайванська проблематика, і власне, для нього територіальна цілісність є дуже важливою. Ми, власне, по китайському мирному плану на сьогоднішній день нічого не пропрацьовували, тому що ми виходили з того, що є безальтернативним мирний план Володимира Зеленського, але, як ми бачимо, припустимо, то те, що Трамп отримав суттєві шанси на перемогу в виборах президента Сполучених Штатів, плюс те, що він приймав Орбана рівно з цієї проблематики, можливо, свідчить про те, що нам необхідно трошки подивитися і перечитати те, що пропонують нам китайці. Можливо, там є окремі моменти, які є прийнятними для України. А насамперед, я повторюсь, мова йде про територіальну цілісність.
Дякую за уточнення по ультиматумах російських. Ну, це те, що вони видають за свої список вимог. А по китайському плану, коли його обговорюють, зазвичай в критиці звучить те, що там не прописано, наскільки я пам'ятаю, виведення всіх російських військ за кордони України. Чи це є проблемою для таких документів?
Справа в тому, що да, там першим пунктом, якщо ми говоримо про наш мирний план, то першим пунктом у нас є виведення військ, а першим пунктом китайського мирного плану є припинення бойових дій. І далі, відповідно, до певної міри реалізація різного роду, ну, так, мирних ініціатив, включаючи принцип територіальної цілісності. Безумовно, він є менш конкретним, ніж мирний план український. Там, зокрема, не передбачено там репарацій, там передбачено зняття санкцій з Російської Федерації, санкції названі односторонніми дискримінаційними заходами. Ну, власне, таке формулювання, воно існує в дуже багатьох документах, починаючи від заяв БРІКС, закінчуючи комюніке спільним китайсько-російським, рішеннями ШОС останніми, ну і так далі. Але, знову-таки, те, що там не написано про виведення військ, не означає, що в процесі реалізації, в процесі обговорення ми не можемо ставити подібного роду вимоги і Оскільки ми говоримо про територіальну цілісність, безумовно, в межах суверенних кордонів держави іноземні війська можуть знаходитися лише в одному випадку, коли така держава дала згоду на знаходження відповідних військ. Тому ми не можемо говорити про те, що він є повним з точки зору нашої, з точки зору того, що, наприклад, необхідно воєнних злочинців карати і так далі. Але це краще, ніж нічого, це принаймні точка старту, де ми можемо залучити так званий глобальний південь до того, щоб брати участь у розв'язанні ситуації нашої війни і тиснути на Російську Федерацію, якщо вона їх мирний план виконувати не буде. Тому, власне, ну, я не сприймайте так, що я закликаю післязавтра погоджуватися з китайським мирним планом, але як альтернативну базу для того, щоб рухатись далі, принаймні частково розглядати цю ситуацію необхідно.
Тобто є український мирний план, є пропозиції Китаю, є щось від Орбана і є список ультиматумів від Росії. Коли йдеться про дипломатичні перемовини, от, наприклад, мирний саміт 2, з досвіду, чи можете ви сказати, наскільки ось ці вимоги сторін притираються і виписується щось третє?
Ну, це можливий варіант розвитку подій. Ну, тобто, як війна. Війна, вона закінчується в будь-якому випадку певним мирним договором або по фактичній лінії, без підписання документів, або, відповідно, з підписанням документів. І так чи інакше, головним фактором в цій ситуації є, власне, поле бою. Тобто, якщо одна країна капітулює, їй нав'язують умови. Якщо мова йде про, відповідно, ну, таку ситуацію, де жодна країна домінування немає, тут незворотня ситуація в історії щодо необхідності досягнення компромісу. Тобто ситуація на землі, вона так чи інакше є визначальною для ситуації в дипломатичних відносинах. І власне, в цьому випадку, умовно, ВІП-перемовником є Збройні сили України, в тому сенсі, що вони створюють умови для того, щоб ми могли ставити на дипломатичному фронті питання так, як це прийнятно для України, як прийнятно для нашої Конституції, нашого законодавства. Тому ми в підсумку так чи інакше прийдемо до того, що саме фактичні події будуть означати те, що в юридичному сенсі в підсумку буде підписано.
Ми почали з Орбана. Він розгорнув шалену діяльність, в Америку їздив. Все-таки, чи можемо ми розуміти, що у його ось цих пропозиціях, що він возить, що він пропонує ЄС?
Ну, більше ніж те, що він підтримує китайську-бразильську ініціативу, або, іншими словами, китайський мирний план, ми на сьогоднішній день не чуємо.
Так чи інакше, про Орбана треба розуміти, що він сьогодні знаходиться в абсолютно унікальному становищі. Він є головою держави, члена Європейського Союзу, відповідно члена НАТО. Він одночасно один із небагатьох має відносини з Москвою, він має відносини з імовірним наступним президентом Трампом, дуже теплі, і він має відносини надзвичайно теплі з Китайською Народною Республікою. Тобто для такої невеликої країни, там менше 10 мільйонів, наскільки я розумію, Угорщини, мати таку геополітичну позицію, це просто, ну, фантастично, це таке буває раз там на, мабуть, і навіть не одне століття. І у цьому зв'язку дуже добре, що ми приймаємо пана Орбана в Києві, враховуючи всі ці фактори, що ми ведемо розмову. Це не означає, що нам необхідно конче погоджуватися на його вимоги або на його пропозиції. Так чи інакше, ми маємо тримати от подібного роду діалог відкритим, тим більше, що від голосу Угорщини в будь-якому випадку для нас залежать будь-які питання, які приймаються на рівні НАТО або Європейського Союзу. Тому це процес, ми, безумовно, не маємо сьогодні стільки інформації, скільки мають наші офіційні особи, але те, що президент Зеленський вітає візит пана Орбана до Києва, є абсолютно правильним. Це наші сусіди, і як мінімум, до речі, от в ці складні часи Угорщина постачає велику кількість електричної енергії на імпорт в Україну, і як поляки не висуває умов додаткових певних, щоб їм дозволили використовувати там вугільні електростанції, щоб платили не українці, а Європейський Союз. Угорщина просто тихо, відповідно, здійснює постачання за європейськими цінами так необхідної нам електричної енергії. Тому можна на Угорщину дивитися і через цю призму, що якби не Угорщина, світла було б ще менше. І у цьому зв'язку продовжувати налагоджувати відносини, незважаючи на те, що в нашому дискурсі суспільному пан Орбан має сумнівний авторитет. Це не завжди справедливо.
Ну, не тільки в нашому суспільстві. Ось новина, яка просить трохи більше пояснень, сподіваюся, від вас їх отримати. Єврокомісари протестують на неформальній зустрічі міністрів у Будапешті, будуть направляти старших чиновників Єврокомісії, а не її членів. Про це заявив прес-секретар Єврокомісії Ерік Мамер. За його словами, причина протесту – дипломатія прем'єра Угорщини Віктора Орбана. А ще єврокомісари пропустять традиційний візит до Угорщини, яка почала головування в ЄС. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вирішила представляти орган на рівні вищих державних службовців лише під час неформальних засідань Ради. Нагадаю, на початку липня Орбан вирушив у так зване мирне турне до Києва, Москви та Пекіна. І далі до США. І в ЄС одразу попередили, Орбан не мав повноважень від Брюсселя. Ось така позиція від Єврокомісії. Вона що має Угорщині показати? В чому заміна єврокомісари на старші радники?
Ну, це знову таки певна боротьба всередині органів Європейського Союзу. Пан Орбан, він, по-перше, по результатам виборів в Європейський парламент з великою ймовірністю буде мати фракцію, що, власне, буде третьою фракцією за величиною в Європарламенті, в коаліції з консервативними силами іншими, які здобули місця в цьому органі Європейського Союзу. По-друге, власне, ну, дивіться, якщо ми говоримо про його діяльність в межах Європейського Союзу, то Орбан, безумовно, там ніколи не був рок-зіркою, так би мовити. Він скоріше дуже багато консервативних ініціатив просував, і по суті, там перманентний конфлікт з органами Європейського Союзу, як, до речі, частково і у там «Право і справедливість», яка ще нещодавно була відповідно при владі в Республіці Польща. Це нормальний процес, якби це внутрішні такі, так би мовити, розборки в відповідно органах Європейського Союзу, бо Орбан там представляє умовну таку східноєвропейську, і не тільки, там і французи є, і багато хто іще, опозицію. Тому бюрократія протестує, але Орбан з усіма цими вояжами, так він користувався тим, що його країна головує в Раді Європи, але справа в тому, що він же не представлявся від Європейського Союзу, і безумовно, ці всі позиції, що він не мовив від рівня ЄС, вони є слушними з одного боку, а з іншого боку, ніхто і не представляв візит як візит всієї Європи, відповідно до Москви або до Києва, або до Трампа в Мар-а-Лаго тощо. Тому ми маємо спокійно ставитися до того, що і в Європі відбуваються певні процеси. І, власне, ну, давайте скажемо так, от якщо ми подивимося за вікно, у нас 2,5 роки іде, відповідно, повномасштабна війна. Чи все нам подобається із тих рішень, що приймалися в Європі? Чи достатня допомога ця, чи часто обіцянки ті ж щодо постачання зброї або фінансування виконувалися? Тому все це процес, так би мовити, і говорити заздалегідь про те, що одні є добрі і проукраїнські, а інші злі і там пропутінські, з порогу просто не потрібно, тому що от ви в минулому слоті обговорювали пана Венса в Сполучених Штатах і пана Трампа. Оце дуже з великою ймовірністю наступна влада американська і власне, скільки наші коментатори і окремі політики недолугі наговорили вже на цих посадових осіб, ну, чи сприяє це тому, щоб ми змогли налагодити відповідні відносини. Тому треба бути трошки більш мудрим, трошки більш обережним і розуміти, що нічого не стоїть на місці, так би мовити, і в світі змінюється, в тому числі в великих таких державах, як Сполучені Штати, змінювалися в Словаччині на нашому досвіді, частково змінюється в Європейському парламенті, і на ці зміни необхідно вчасно реагувати, маючи відносини з усіма потенційними можливими посадовими особами, які очолюватимуть в майбутньому свої країни. Бо Україна не припинить своє існування, їй необхідно буде десятиліттями Розвивати дружбу з західноєвропейськими країнами, з Америкою, а там, в силу того, що це держави демократичні, можливі в тому числі зміни в плані персонального складу посадових осіб. І треба судити політиків по їх справах, а не по іноді риториці.
Ви знаєте, я от щойно прогортала Instagram Віктора Орбана і зустрічі із Ердоганом, китайський візит, Москва, Київ, всі брендовані як Hungary 24 EU. Тобто вони брендуються як головування в Євросоюзі.
Ну, справа в тому, що, дивіться, от навіть просто по символізму, на якій зустрічі пана Орбана був прапор Європейського Союзу, оскільки він ніби його представляв. Ну, спойлер, ні на який. Те, що він пише в своєму твіттері, ну якби, я не знаю, в мене там донька в соціальних мережах пише, що вона чемпіон світу, але я знаю, що це не так. Якби. Тут питання не в підписах під постами, тут питання в тому, яким чином візит оформлюється. Не більше, ні менше, тому що офіційне представництво має свої інститути, має свої процедури. І в Твіттері можна написати, ну, що завгодно насправді, так і роблять більшість користувачів. Жодного атрибуту офіційного візиту, власне, протягом цих зустрічей не застосовувалося, тому підстав говорити, що це візит офіційний або він приховувався під прапором Європейського Союзу, думаю, що немає.
Не в Твіттері, а все-таки в Instagram. Це теж дуже промовисто говорить, в тому числі і про політиків, які викладають там відео і фотографії. Якщо ми вже говоримо про таку човникову дипломатію, була зустріч Бориса Джонсона і Трампа. Все, що ми знаємо, це те, що обговорювали ситуацію в Україні. Що ви бачите за цим візитом? Ясно, що інформації замало, ну, але...
Ну, чесно. Ну, сьогодні, хто такий Борис Джонсон на сьогоднішній день? Це колишній прем'єр-міністр і колишній голова партії, яка була при владі. Сьогодні, власне, консерватори нищівно програли вибори, змінився прем'єр-міністр, навіть той, який був після пана Джонсона. Сунак пішов у відставку, власне, сьогодні більшість у лейбористів. Тому, якщо Джонсон сьогодні і може щось розповісти пану Трампу, він може розповідати це лише в історичному аспекті, тому що жодних повноважень і жодного впливу ближчим часом, і при цьому, якщо навіть уявляємо, Трамп виграє вибори, це 4 роки, протягом цього часу у Джонсона повернутися до влади в Британії, ну, приблизно ніяких нема. Тому він міг виступати, на мою думку, лише консультантом, людиною, яка перебувала в процесі, яка зможе пояснити пану Трампу певні нюанси перемовин, в тому числі, які відбувалися навесні 22-го року.
Але загалом, ну, це такі, знаєте, два ексцентричні політики, близькі програмно, там консерватор, там республіканець, які також відстоюють консервативні цінності. Чи може Борис Джонсон змінювати точку зору Трампа? Бо, ну, от, коли ми говорили про виділення Україні допомоги, зволікання з нею, Трамп говорив, що ні, нічого не буде. Потім таки голосують республіканці. Тобто точку зору він може змінювати.
Чи може Джонсон у цьому повпливати? Він як великий адвокат України.
Ну, може, ну давайте так, з приводу бюджету. Давайте нагадаємо, чому так відбулося. Відбулося це тому, що ще восени, відповідно, 23-го року об'єднали в пакет 4 питання. Кордон, яке було питанням передвиборчим, Тайвань, Україну і, відповідно, допомогу Ізраїлю. Якби внесли від самого початку Україну окремо, то ситуація не могла не тривати півроку і не бути заблокованим республіканцями, тому що, власне, там єдина суперечність серед всього цього пакету була з приводу кордону. Це була передвиборча боротьба, і говорити про те, що це є показником того, що Трамп є не проукраїнським, ну, підстав нема, тому що а чому тоді, як ми пояснимо об'єднання чотирьох питань, в тому числі контроверсійних, в один пакет з Україною? Власне, і згода була досягнута тоді, коли була згода по кордону і по відповідним ініціативам, які цього стосувалися. Тому, власне, так вішати всіх собак на республіканців, як в нас люблять в ЗМІ, мабуть, не треба. Чи може змінювати Трамп точку зору свою? Думаю, що безумовно може. І у цьому зв'язку давайте пригадаємо, що у нас є досвід президентства Дональда Трампа вже під час, хоч і не повномасштабної війни, але після 2014 року, коли на сході України тривали бойові дії, а АРК була вже анексована Російською Федерацією. Чи відбувалося щось негативне для України протягом правління Трампа? Чи здавав він наші інтереси? Чи йшов він повністю з відкритими обіймами в сторону Володимира Путіна? Кругом відповідь ні. І тому вигадувати щось і приписувати Трампу якісь думки і якісь запрограмовані дії на майбутнє, які мають бути не в наших інтересах, заздалегідь, думаю, що не потрібно, і це навіть шкідливо, тому що це може мати ознаки такого самозбуваючогося прогнозу, і ми самі собі, умовно кажучи, наговоримо на негативне майбутнє. Треба працювати і треба розуміти, що шанси на добре майбутнє в нас існують, якщо ми будемо більш гнучкими, якщо ми будемо дослухатися краще до наших партнерів. Ми це робимо не завжди відповідно в точності до того, як вони цього бажають.
Геннадію, спасибі вам за вашу думку. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був з нами в цю ранню годину.